Василь Сухомлинський. Соловей і жук. В садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Жжж. Соловей припинив свою пісню та й каже: "Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібне, та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було". Жук гідно відповів: "Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я". "Ну й мудрець, — всміхнувся соловей. — Виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні". Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: "Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?" "Ой, хай собі будуть і соловей, і жук, — відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: "Як же можна без жука?"